Вітаю! Айседора Дункан, танцівниця. Жила собі дівчинка, яка не любила ходити до школи. Айседора терпіти не могла спокійно сидіти за партою, бо їй хотілося скакати, крутитися і кружляти, усім тілом виражати радість від того, що вона жива. Глибоко в душі дівчинка знала – вона народилася, щоб танцювати. Айседора стала вчителькою танців, коли їй було лише шість років. У ті часи всі вважали, що найпрекрасніший вид танцю – це балет. Проте Айседора не поділяла такої думки. Їй не подобалася формальна елегантність класичного балету. Вона вважала її негарною і протиприродною. «Я хочу танцювати, як хвиля в океані, чи як дерево на вітрі, природно й вільно», – казала дівчина. Коли Айседорі виповнилося вісімнадцять, вона витратила останні кілька доларів, щоб придбати квиток на корабель, який перевозив худобу з Америки до Європи. Вона відвідала усі величні міста – Париж, Берлін, Відень і Лондон. Вона виступала на сцені і заснувала революційні школи танцю. У цих школах, заявила вона, я навчитиму дітей не імітувати мої рухи, а виконувати свої. Для танців Айседора надягла білі сукні вільного крою і довгі шалі. Вона хотіла, щоб одяг відображав і підсилював плавні рухи її тіла. Дехто називав її безсоромною. Жінки не повинні бути такими дикими й вільними, казали їй. Але Айседорі було байдуже, вона оголосила себе танцівницею майбутнього, найвищим розумом у найвільнішому тілі. Колись ви були дикими, не дозвольте їм себе приручити. Айседора Дункан. Озвучувала Мадіна Разепова.